Дряпка – це, мабуть, одне з найкращих придбань для твого кота. Вибір тут великий. Може бути мотузкова, картонна, у вигляді килиму. Ти можеш дізнатися, яка підійде твоєму коту, спробувавши їх. І це підказка. Те, що підходить іншому коту, може не сподобатись твоєму. Йому може подобатись дряпати вертикальні чи горизонтальні поверхні або кутові. Ти можеш поставити картонні горизонтальні дряпалки або вертикальні з сизалевих волокон. Коли будеш обирати дряпалку для кота, найцінніша порада – обирай стійкі дряпалки, які не заваляться на твого кота. Якщо дряпалка впаде на кота, він піде дряпати щось більш стійке. І що це буде? Диван чи шафа? Класний варіант – це дряпальні дерева, які мають декілька рівнів. Тунелі, ігрові елементи. Встанови такі біля вікна, щоб твій кіт міг отримувати сонячні ванни і дивитися котяче телебачення.